Хто б міг подумати ще кілька років тому, що українські футболісти стануть такими бажаними на трансферному ринку. Дехто вже в топ-чемпіонатах, а дехто на валізах. Переходи українських гравців в інші команди – це завжди гаряча тема для розмови. Та в цьому відео ми з вами обговоримо тільки найцікавіші переходи, найбільш інтригуючі трансферні драми та зробимо прогнози з приводу майбутнього наших українських футболістів. Обіцяю, буде гаряче. Тому без зайвих слів пропоную розпочинати. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Спершу я пропоную поговорити про найбільший актив Шахтаря прямо зараз. Георгій Судаков, на якого покладають великі надії українські вболівальники, готовий переїхати до італійського Наполі. З приводу інтересу зі сторони італійського клубу це 100% інформація, адже Георгій особисто її підтверджував.
А що за італійці цікавляться Георгієм?
Це ж
Ну, я не знаю, чи можу говорити, це просто остання новина, на яку я натрапив. Я не знаю, може, ще хтось цікавиться, там англійці, іспанці, але точно знаю, що італійці цікавили.
Наполі. Ну, пишуть тільки про Наполі.
точно знаєш.
Наполі, да, тільки про Наполі я читав.
Наполі.
Що я можу сказати з приводу Судакова? Я сподіваюся, його відпустять. Чесно, я не вважаю його найбільшим талантом українського футболу і не бачу в ньому унікальних навичок, які дозволять йому перетнути цю межу між перспективою та реальними досягненнями. Але те, що ним цікавиться Наполі, команда, яка останнім часом майже кожен сезон бореться за серію А, це великий аванс для нашого українського футболіста. Тому я справді сподіваюся, що Шахтар не вімкне режим Динамо
А мы Динамо Киев, что такое?
і не почне підвищувати ціну настільки, що ніхто в здоровому глузді не віддасть такі гроші за Судакова. В принципі, трансфер виглядає доволі логічно та непогано, особливо для кар'єри Судакова, бо історично українці непогано проявляють себе в італійському чемпіонаті. Варто згадати Шевченко та Малиновського, тому бажаємо удачі Судакову в команді чемпіонів Італії та йдемо до наступної трансферної бомби. Наступний на черзі Олександр Зінченко. Сані час змінювати колектив. Хоча гравці та фанати Арсеналу люблять Зіну, та й самому Зінченко явно подобається в Англії з собаками, дітьми та владою. Проте, якщо Саша все ще хоче пограти, а не подивитися футбол, то саме час змінювати команду. Пріоритетним варіантом, який називали ЗМІ, є Боруссія Дортмунд. Однак, якщо говорити відверто, я не бачу Зіну в Бундеслізі. В Європі Зінченко розглядають як активний лівий фланг оборони, та ми з вами знаємо, що Зіна може дуже добре там відігрувати. Але коли проти Саші грають футболісти з гарною швидкістю, такі як, наприклад, Салах, Зіна абсолютно нічого не здатний зробити.
А таких швидкісних футболістів на флангах Бундеслізі не менше, а можливо навіть і більше, ніж в АПЛ. Звичайно, завжди є варіант заграти Зінченко в центрі поля, та тоді Борусія справді гарний варіант для Саші. Але, як я вже казав, не сильно вірю, що хтось у Європі досі бачить в Зіні півзахисника. Занадто довго він там не грає, якщо не рахувати матчі за збірну України, проте там він і правим захисником виступає, якщо це потрібно. Взагалі ж, я би хотів бачити Зіну так само, як і Судакова, десь у серії А. Класний варіант, як на мене, це Ювентус, де зараз буде нова перестройка, та досвід Зіни міг би знадобитися такій команді. До того ж, як не крути, це одна з найкращих італійських команд, і вона здатна в перспективі пошуміти не тільки в Італії, але також і в Європі. Ще один варіант для Зіни із розряду фантастичних – це Рома. Навіть якщо абстрагуватися від того, що це моя улюблена команда в Італії, в неї ще є кілька вагомих переваг для Зінченка. По-перше, це можливість об'єднатися з Довбиком. Українська діаспора в Римі – це звучить круто. По-друге, сам Рим, якщо перевозити кудись родину з гарного та багатого Лондону, то важко уявити краще місце за Рим. Неймовірна краса, історія та мода Італії. Думаю, родині Зінченків там би точно сподобалося. Це обговорили, а тепер йдемо далі.
Вибір Кецльокоатля. Кецльокоатля вибирають від Зіхуатанехльо до Покатапакеля.
Блискавичний зліт, шалений прайс і холодна англійська реальність впереміжку з допінгом. У Михайла Мудрика потрібно взяти кілька уроків, як бити свою потенційну топ-кар'єру. Уявіть, ви найдорожчий футболіст в історії своєї країни. Вас підписує топовий англійський клуб, ви один із найшвидших гравців світу, та єдине, чого вам не вистачає, це клепки в голові під час матчів. Але, як виявляється, не тільки під час ігор, однак і в життєвих аспектах також. Після всіх цих історій із допінгом і дивлячись на рівень гри, який демонстрував Мудрик, думаю, залишитися в Челсі він навряд чи зможе. Тому чому б нам не поговорити про його потенційний перехід в... Але ось тільки куди? Якщо Мудрика все ж таки дискваліфікують на 2 чи навіть на 4 роки, то нікуди, крім Шахтаря, він вже точно не піде. Але якщо в наступному сезоні відбудеться диво і Мудрик зможе грати, я думаю, якраз йому час йти в Бундеслігу. Байер чи Борусія – ідеальні варіанти для Михайла, особливо Дортмунд, оскільки в них, на відміну від Байера, контратакуючий стиль гри, який ідеально підходить нашому українському бігунку. Я переконаний, в Борусії Мудрик зможе отримати нове дихання та зайнятися нарешті футболом після всіх цих скандалів.
Цей хлопець переконаний, Йому під силу повернути журі віру у співочу Одесу.
У меня есть талант. I've got a talent. Yeah.
Також останні 5 років у СМІ постійно обговорюють уход Луніна з мадридського Реалу. Чи вірю я в це? Чесно, ні. Єдиний варіант, куди зараз може піти Лунін, це МЮ. Але, як на мене, зараз набагато краще залишитися сидіти на лавці в Реалі, ніж ти рятувати команду, яка бореться за виживання в АПЛ. Тому останній гравець, про якого ми поговоримо сьогодні, буде не Лунін, а Бражко. Насправді є ще дуже багато українських футболістів, про яких хотілося б поговорити і обговорити з вами їхні потенційні переходи. Але Бражко – це особиста біль. Біль за кожного гравця київського «Динамо», якого Суркіс не відпустив у Європу. А таких було вже дуже багато. Якщо хтось не знав, раніше з'являлася інформація, що клуб АПЛ Вулверхемптон пропонував киянам за 23-річного хавбека 20 мільйонів євро з оплатою суми протягом кількох траншів впродовж 4 років. Угоду потрібно було закрити до кінця 3 лютого, коли в Англії закривається зимове трансферне вікно. Однак кияни відповіли відмовою. Позицію українського клубу пояснив його президент Ігор Суркіс. Бражко залишається в «Динамо», тому що нам абсолютно начхати на наших гравців та на розвиток їх кар'єр. Ой, тобто тому, що ми насамперед керуємося пріоритетами клуба, а вони очевидні. Нам треба виграти чемпіонат і отримати можливість поборотися за право участі в Лізі чемпіонів 25-26. Володимир – ключовий гравець команди, який допоможе нам в досягненні цієї мети. Це набагато важливіше, ніж ситуативно заробити якісь гроші на його продажі, зазначив Суркіс.
Надаль, припини. Уяви, ніби я ідіот.
Це не питання.
І знаєте, що найсмішніше? Що в результаті ні Вулверхемптон не отримав бажаного ними гравця, ні Бражко не поїхав до Англії, як того хотів, ні Динамо не залишило собі підсилення, оскільки після невдалого трансферу Бражко образився на клуб і просто випав зі складу команди. Це вічна історія, і ось такі недолугі рішення приймає постійно керівництво Динамо.
А мы Динамо Киев, что такое?
Але цього літа в Бражка є можливість піти з «Динамо», на що я як мінімум сподіваюся. Та якщо кудись йти, то це справді АПЛ. Бражко може там заграти, я в нього вірю, та умовний Вулверхемптон чи Вестхем – це дуже хороші для нього варіанти. Тому будемо спостерігати за ситуацією. Також я ще раз хотів наголосити, що в цьому відео ми поговорили тільки про невеличку частину гравців, яких хотілося обговорити. Тому якщо вам сподобалося це відео, ви підпишетесь на канал і поставите вподобайку, друга частина обов'язково буде. А на сьогодні в нас все. Давайте разом спостерігати за нашими футболістами. Всім мирного неба над головою та до швидкої зустрічі в нових відео. Бережіть себе.
Побежали в атаку.
По пути пообедали, чтобы мы не промокли, сухую нас сделали.
Хорошо, хорошо. Давайте конкретно о сегодняшнем выступлении.
Да.
Как вы вообще решили спеть?
Мы решили доказать всем, что мы не только в ворота, но и в ноты не попадаем. Да! С чего начнем?
Ребят, как обычно, с проигрышем.
Я сам.
Я ж не лох.